Всім доброго дня. Ми сьогодні проводимо засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, комунальної власності, природокористування, екології, житлово-комунального господарства та благоустрою. У нас на комісії при- присутні чотири члени комісії. У нас є кворум, ми вправі розпочати е, роботу даної комісії. Хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. Одноголосно. Е, Переходимо до розгляду першого питання про затвердження програми сприяння обороні та мобілізації готовності е, на території Бучацької міської ради територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Е, В цій програмі, в загальному, у нас існувала така програма, вона закінчилась, е, до речі, не використали до кінця гроші. Я рахую, що неправильно під час переправи міняти коней, але разом з тим е, обсуждати не будемо.
Я теж так думаю, що це
Їм е, пропонується, е, значить, е, мені Анатолій Олексійович допомагав е, з цією програмкою, значить, реально, що вони ніяких проблем чи з паливом е, при оповіщенні, е, навіть передбачено заохочення, от, е, якщо буде хтось по контракту призиватися, а вони до нас зверталися, е, от, то е, буде, е, ну я не знаю, тут е, по десять тисяч гривень їм буде виплачуватися.
По десять тисяч гривень.
Ну, кожна громада виходить з свого. Хоча, як вияснилося, Михайлюк їздив на наради, на нараду якусь в Тернополі, то вияснилося, що ні Чортків, ні оті всі навколишні громади, вони ніфіга взагалі для оборони не роблять. От крику багато, а на нас, а в нас лише критики багато Бучача. Реально Бучач робить дуже багато для обороноздатності. І тут для військкомату виділено. Разом з тим, немає мови, що буде контроль за цими грошима, ну для того, мабуть, і є комісії там і так далі, що ми будемо дивитися, щоб вони там не об- обороноздатності е, держави. От. Е, разом пропонується.
А там далі вже буде видно.
Так, ну я думаю, що якщо а, м, е, потратимо вже на мирну відбудову е, решту.
Так.
Пропоную підтримати цю.
Так, хто за те, щоб е, рекомендувати сесії підтримати е, і затвердити програму сприяння обороні та мобілізації готовності на території Бучацької міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до наступного питання про цільову програму забезпечення населення Бучацької міської територіальної громади засобами індивідуального захисту на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки.
Е, значить, е, у нас е, програми такої не існувало. Разом з тим, комісія, яка була у нас, нам вказала на це. Значить, я вам зачитую дослівно, що каже про місцеве самоврядування під пункт дванадцять пункту А частини першої статті тридцять шість один про місцеве самоврядування. І абсолютно дослівно пункт шістнадцятий частини другої статті дев'ятнадцятої Кодексу цивільного захисту. Хтось когось списав. Забезпечення завчасного накопичення і підтримання у постійній готовності засобів індивідуального захисту для населення та формування цивільного захисту, а також приладів дозиметричного і хімічного контролю та розвідки. Ну, до цих засобів належать, скажімо, засоби індивідуального захисту органів дихання від бойових отруйних речовин, це протигази, одяг спеціальний, захисний, засоби індивідуального захисту від небезпечних хімічних речовин. Питання в тому, що ще є насадки, скажімо, губкалітові патрони, є насадки від аміаку і так далі. Прилади радіаційної розвідки, дозиметричного контролю, ну і так далі. Саме хитре, що це питання розглядалося в, Верхо... ну, в Кабінеті міністрів України минулий рік, десь в кінці року, от в цей час. І Асоціація громад виступила проти того, що на громади дуже велика нагрузка йде, тому що реально, згідно постанови Кабміну тисяча двісті, ми зобов'язані забезпечити все непрацююче населення. До непрацюючого населення відносяться діти, значить, і е, до шістнадцяти років. Непрацююче населення з числа осіб з інвалідністю першої та другої групи, і всі, хто вийшов на пенсію по віку або по е, вислузі якійсь. У нас більше чотирнадцяти тисяч осіб. Самий дешевий протигаз коштує тисячу гривень, будемо говорити так. Це, причому це протигаз не сертифіковані нічого. чотирнадцять мільйонів громада не має. От, це всі розуміють, і всі громади не мають, виступали.
І мотивували чим? Мотивували тим, що в зв'язку з тим, що збройний захист держави переданий в державу на гору, і туди же передана безпека щодо, е, е, скажімо, наших е, оцих станцій, які в нас е, працюють, е, що може бути радіоактивний якийсь виброс, атомні станції, то держава повинна сама передбачати той захист. Тобто мала би вона поставити оці протигази там і так далі. Вот. Ну, Асоціація міст виступила все-таки, ну, видно, вони багатші, вони виступили за те, що вони забезпечать, ну, а Асоціація громад виступала проти. Разом з тим, ми не перемогли. І немає мови, що таких коштів немає. Разом з тим, є ще закон України про охорону праці. І стаття вісім гласить: працівники, які залучаються до разових робіт, пов'язаних з ліквідацією наслідків аварії, стихійного лиха тощо, що не передбачені трудовим договором, повинні бути забезпечені зазначеними засобами. Тобто, іншими, написано стаття вісім так, забезпечення працівників спецодягом, іншими засобами індивідуального захисту, мийними та знешкоджувальними засобами. Питання в тому, що це кожне підприємство, воно за це відповідає. І в нас в Бучацькій міській раді є комісія ТЕБ, і є штаб надзвичайних ситуацій, який розгортається при чомусь. І ми зобов'язані, згідно вже як працедавців, оцьому, ну, скажімо, виконкому там і так далі, хто буде включено в той штаб, дати шанс вижити. Питання в тому, що протигаз, щоб ви зрозуміли правильно, що це, ну, люди на двадцять-тридцять хвилин довше проживуть, а це не порятунок. Але разом з тим ми зобов'язані, як працедавці, і ми просимо, ну я прошу, скажімо, сектор просить, щоби ми провели закупку хоча б для цих формувань цивільного захисту. Такі закупки проведені обласною адміністрацією минулий рік якраз перед перевіркою. Вони закупляли отакі противогази, це вже сучасніший противогаз, ге пе дев'ять. ГП – це гражданський противогаз. Я не зрозумів, чому українці не перевели. Це Пе мало би бути, Це Пе дев'ять. Вот. Вони коштують десь біля чотирьох тисяч, хоча є дешевші, але це будуть грати наші, будемо говорити, закупівельники, тендери, як я їх називаю. От, і тендери, я думаю, зіграють так, щоб було і дешевше. Разом з тим, крім того, що протигази купити,
До півтора тисячі є, але чи, чи буде сертифікат?
А що півтора тисячі? В цих, в цих грошах є противогази з загальним стеклом.
є, є і загальне стекло.
Маска називається.
Я думаю, що е, докладно брати з загальним стеклом, тому що огляд, огляд е, через загальне стекло є
Е, диві...
Вище, більше.
е, дев'яносто відсотків, а тут є тільки всього-навсього сорок або тридцять.
Я, я згідний. Крім того, нам треба буде закупити кілька гопкалітових патронів для того, щоб працювати в чадному газі, ну якщо чадний газ є.
Ну так, так. Ну це патрони, які закладаються в саме фільтруючий елемент.
Так, так. Щоб ви зрозуміли правильно, то, що на нас кидають, от що ми хочуть, щоб ми там забезпечили населення, щоб ви зрозуміли правильно, що гопкалітовий патрон, якщо він навіть в вакуумній упаковці, він через десять років абсорбент, який є всередині, стає непридатним. От. Ну, от, допустимо, от, е, у Я не люблю хвалити е, не ще я, але е, разом з тим хочу сказати, що от е, в нього на підприємстві, до прикладу, от е, чистять нечистоти і так далі. В нього передбачено протигази, в нього вони є. Розумієте?
Та і мусить.
От. Так, е, на сирзаводі, коли з аміаком боролися, там на це е, втрачалися кошти і дійсно е, це во.
Техніка безпеки.
Е, на газовні є, газоаналізатори є і так далі. Я кажу, що ну, е, пару касок, мабуть, треба би для цієї аварійної служби. Е, я кажу, що давайте по мінімуму, щоб ми забезпечили аварійні наші формування. А реально, е, ну я не знаю, як буде минулі, ну, наступні роки, але е, проситься не отих чотирнадцять мільйонів, про які я говорив. Значить, е, це масосо. От індивідуальний захист. Значить, е, проситься, значить, вісімсот тисяч гривень, цей, цей рік двісті тисяч, і наступні роки по сто п'ятдесят тисяч. От на п'ять років. От. І е, немає мови, що на рахунок отого, е, цей, ми ще поспілкуємося, от я маю, що комісія ТЕП, штаб, е, поспілкуємося і рішимо, які, щоб воно було і недорого, будемо говорити, дешево і сердито, як я кажу.
Ну, е, в загальному програмі, е, яка вартість е, забита даного е, захисного противогазу?
Е, дивіться, е, у мене написано тако. Придбання, зберігання, накопичення, виготовлення, ремонт засобів радіаційного та хімічного захисту. І в мене тут не розписано конкретно на, на противогази. Питання в тому, що, можливо, проти пилюки там, ну треба, щоб було біологічні костюми, що ви знали, ми маємо.
Воно йде в комплексі. Е,
Біологічні костюми є в лікарні закладені і ми можемо взяти.
це біологічні, це не хімічні, це і біологічні, ті, що були пов'язані з
Так. Так.
Я на комісії, я
ковід, з ковідом.
Так.
передзвоню.
Е, а е, до, добре, дозатори, е, дозатори на е, радіацію і аналізатори хімічного складу повітря. Ну, е, ми е, в якомусь то році закупляли і передавали їх на М Ч С е, дозіметри е, радіаційні. Було таке.
Ми в плані радіаційної хімічної розвідки чи захисту ми якраз співпрацюємо з оцею бувшою санстанцією, вона зараз має інак, інакшу назву, і працюємо з нашим е, загоном. Е, у них е, два рази, два рази, по-моєму, в день записується е, цей. І якщо радіаційний фонд, якщо би було підвищення, то нам би відразу передали, нам би прийшлося.
Радіаційний фон. Я до чого мову веду? Тому що якщо радіаційний фон, в принципі, можна його міряти на будь-якому етапі, на любому, в будь-якому приміщенні і люба людина. А от хімічний, тут треба вже, тут так не, не вийде. Тут, щоб зробити аналіз повітря із розкладкою по хімії, тут треба вже мати спеціаліста-хіміка. Тому я і думаю, що це.
Ну, ми, ми рахуємося в плані цивільного захисту, ми субланка, тобто ми не ланка, ланка Чорткові все-таки. Під нею ходять вони як виконавча влада, а ми таке, ми, будемо говорити, ми самоорганізувались в громаду. І вони зобов'язані нас забезпечити, і є мережа оцих пунктів, які будуть міряти. У нас єдине, що передбачено, Що на випадок такої біди, значить, виривається з лікарні, там є лабораторія, одна людина, Кафтан возглавляє цю групу, тобто є фізик, є хімік, і які оцінюють просто, ми маючи якусь інформацію, ми можемо оцінити, ну, є важкі гази, які низько йдуть, є високо йдуть там і так далі. Тобто якісь рекомендації, надати, надати рекомендації населенню, будемо говорити.
Інертність газу.
От. От, чисто так, але ми самі на такі прилади там і так далі, ми свою службу створювати не будемо. Ну, не наш, не наша справа, це державна справа, хай.
Скільки ця програма передбачає е, нас
В загальному вісімсот тисяч гривень на п'ять років. Прошу.
на п'ять років?
На п'ять років.
То виходить на рік. Е...
Ой, перший, от подивіться, перший рік двісті тисяч, а потім по,
Перший рік двісті тисяч, а потім по сто п'ятдесят.
Ну, але двісті тисяч на перший рік це буде замало, тому що якщо закупити е, е, аналізатори е, чи дозіметри, то вони, вони не коштують так мало.
просто там написано.
Тим більше, що е, ну, я думаю, що наоборот перший рік треба підняти більшу, а потім вже можна.
Е, Олег Богданович, я йду на вашу комісію, я боюсь взагалі ходити до вас, бо я так ніби собі гроші прошу, знаєте, от, по-чесному. І я не проти, я розумію, що треба більше, бо я б хотів кілька будівельних касок купити, щоб був шнурок якийсь, щоб в задимлене приміщення зайшли.
Так, так, так. Що на перший раз ми закупили, потім на слідуючі роки вже цього не буде потрібно, будемо мати використання.
Добре, беріть за основу, пропонуйте зміни.
Я думаю, що е, все-таки ми маємо, можливо, прийдеться купляти хімічні костюми. Е, біологічні.
Було би добре дві ельки купити хоча б, так.
Так, так, так. Е, хімічний костюм він коштує, е, ну, це не є дешеве задоволення.
Добре.
Я...
Що ви пропонуєте?
Е...
Я пропоную е, тако, значить, на двадцять, на двадцять п'ятий рік у нас виходить сто вісімдесят тисяч, так?
Так.
Внизу пише.
Двоє на п'ять помножити.
Ні, там сто вісімдесят і двадцять, і двадцять внизу, дивіться, дивіться внизу.
Е, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять. Ага, двісті, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят.
Що, ще двісті тисяч додати?
Е, дивіться, я би пропонував тако. Е, взяти е, от, е, з двадцять дев'ятого, з двадцять восьмого і з двадцять сьомого. Забрати по п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят тисяч, тих сто п'ятдесят тисяч е, додати на двадцять п'ятий рік. Тоді виходить в нас триста п'ятдесят тисяч.
Кресліть, кресліть, буквально там кресліть, я мені.
Отако. Е, значить, тут у нас виходить сто по сто, по сто і по сто.
триста тридцять тисяч.
сто п'ятдесят плюс сто п'ятдесят.
Їх треба розділити.
триста п'ятдесят тисяч у нас виходить на двадцять п'ятий рік, на двадцять шостий рік по сто, сто п'ятдесят, а далі вже по сто. Якщо нам буде потрібно докачати цю програму, ну, всяке буває в житті, то нема проблеми, у нас буде ще період часу, який ми можемо поповнити двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий роки. А двадцять п'ятий рік нам треба штурмувати і треба терміново це робити і забезпечити відповідним обладнанням відповідних людей.
Дякую.
От моя така пропозиція. Давайте тоді я поставлю загальному за основу.
Е, Хто за те, щоб підтримати цільову програму забезпечення населення Бучацької міської ради територіальної, е, територіальної громади засобами індивідуального захисту на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий рік, за- взяти за основу, прошу голосувати. Одноголосно. А тепер пропоную внести в даній програмі зміни по фінансуванню. Значить, е, е, за, за, хто за те, щоб внести за двадцять п'ятий рік, підняти вартість фінансування на сто п'ятдесят тисяч, е, сумарно триста п'ятдесят, двадцять шостий рік сто п'ятдесят, двадцять сьомий рік сто, двадцять восьмий рік сто і двадцять дев'ятий рік сто, прошу голосувати.
Тако тут не міняє, тут додає. І тут.
Одноголосно. Я думаю, що це буде воно е, саме актуально, тому що якщо навіть брати противогази, то треба взяти ті противогази, щоб вони е, не то, що самі дешеві. Противогаз є противогаз. Він коштує одинаково, коштує патрони. Е, ті патрони в нас мають бути різні. Значить, вони мають бути відповідно, щоб людина могла перекрутити його по, по... Якщо аміак, це аміак, якщо це є якась хімія, значить треба патрон міняти. Універсальних патронів не існує. Вони є всі різні. І вони є всі дешевші і дорожчі. Якщо тільки не нюхати порохи, ну, то можна взяти маску медичну надіти, та й не треба нічого більше. Отак якось.
В цілому.
Так, і тепер хто за те, щоб дану програму зі змінами прийняти в цілому, прошу голосувати. Одноголосно. Добре, тепер переходимо до третього питання про цільову програму створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення мас, МАСО в Бучацькій міській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки.
Е, значить, в дві тисячі сімнадцятому році, в дві тисячі вісімнадцятому році Кабінетом міністрів була прийнята концепція розвитку та технічної модернізації системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій. Історично так вийшло, що якраз в той час, коли валили телеком, коли було радіо в кожній е, сільській хаті і в кожній квартирі, от, розвалили систему оповіщення. Е, зараз е, та система, ті системи, які створювали, ну, для прикладу, «Золотий потік» потратив гроші і поставив оці сирени по селах, вийшло, що коли лягли вишки Київстару, лягло оповіщення.
Лягло все.
Значить, ми розглядали це питання на комісії ТЕБ. Причому, щоб ви розуміли правильно, що я знову ж Кодекс цивільного захисту і закон про місцеве самоврядування каже, створення за погодженням з центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, ну, тобто з Де Ес Ен Ес, та підтримання постійної готовності місцевої системи централізованого оповіщення про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій, забезпечення оповіщення та інформування населення, яке проживає, про загрозу або виникнення надзвичайної ситуації, в тому числі у доступній для осіб з вадами зору та слуху формі. Тобто ще щось повинно трястися, світитися там і так далі. Вот. Немає мови, що Тернопіль виявився, і великі міста виявилися в хорошій ну, такій ситуації, тому що оці шкафні лишилися, і ті дроти лишилися, тобто вони без швиденько організували. Ми в Бучачі ще могли би якось Хоча я не знаю, наскільки воно можна було використати оті телефонні лінії, які є. Голова пропонує, наш голова пропонує, щоб воно було, бо система оповіщення вимагає, щоб було два шляхи розповсюдження сигналу і отримання. І він пропонує, крім мобільного зв'язку, мати ще інтернетовський зв'язок. Ну, але разом з тим інтернетовський е, зв'язок, от ми з Станкевичем е, от, говорили, він все одно через дванадцять годин ляже, скоріше всього.
Якщо не, якщо не скоріше.
Світло, а світла
Якщо не скоріше.
Якщо не скоріше.
нема взагалі.
Тобто реально виходу з цього немає. Але, е, значить, е, ну, коли приїх, приїжджали до мене, я їздив, я пояснив, що е, як військова людина, я розумію так, що ви доводите до мене сигнал, а потім мене питаються, чому ти не довів донизу. Ви мені з Чорткова дали сигнал або з Тернополя, або з Києва? Не дали. Тобто в поліцію приходить ще за ким по матюгальнику приходить сигнал. Ми е, оповіщення, то, що було на військкомат пряма лінія зв'язку, в управлінні сільського господарства була пряма лінія зв'язку, в адміністрацію була, десь ті загублені лінії. І, е, ну, давайте, що я так е, перетер, але я сказав, що, е, панове, ви спочатку до нас доведіть, потім з нас питайтеся, там, штрафуйте, там, що хочете. Е, але разом з тим треба рухатися. Ми так з запізненням йдемо, там є такі, що впереді там е, скачуть, але е, технічне завдання на систему МАСО розроблена і вже погоджена в Тернополі в нашому департаменті. В ній передбачено так, що ну, всі магазини, школи, садочки, клуби, все передбачено. Але це, коли буде технічні вже проекти, він мені повинен дозволити, щоб я якимось чином, допустим, рядом працює фірма і каже, я б хотів підключитися, щоб в мене там людям сказало там радіо. Без питань, підключаєшся, у нас є така можливість технічна і так далі. От. Тобто буде розроблятися ця система. Немає мови, що системи, ви знаєте, як оповіщення розробляється, це треба дев'яносто вісім відсотків населення охопити. Вот. Причому зрозуміло, що ну, першим ділом собі раз Бучач і вже п'ятдесят відсотків, ну там тридцять відсотків охопив чи сорок відсотків. Але ж треба і в маленьке село, це люди такі самі, як, як і ми. Вот. Що пропонується? Пропонується згідно цієї системи, значить, зіграти, ну, знайти хорошу фірму, ну, в крайньому случае, пободатися е, в Прозоро, відмовитися, туди-сюди, де можете так затягнути время в якійсь мірі. Вот. Почекати, тому що Швеція і Фінляндія нам хочуть допомогти. І коли йшло таке опитування, я попросив сім цілих вісім десятих мільйона гривень. Повірте мені, ми з Романом рахували, це набагато ще дорожче коштує. Для того, щоб ми всюди поставили ті матюгальники. І не просто сирена, щоб прозвучала, а щоб людей поздоровили, допустим, з Днем матері, там, не знаю, там, щоб людям сказали, що завтра будуть труїти поля і не треба випускати бджол. Вот, що десь е, Допустим, виконком пройшов і розглядали такі-то питання, або сесія пройшла, щоб було таке своє, свого роду місцеве таке радіо. Колись, хто пам'ятає, то воно було, от, стояло посеред села там і так далі. Вот. І ми би хотіли от, бачити так, ну, починати треба з того, що обладнати робоче місце тут, куди ми приймемо сигнал. І от, коли планується, я кажу, що я казав сім і вісім мільйона, а тут просимо на п'ять років мільйон, мільйон на п'ять років. Причому в перший рік ми просимо триста шістдесят тисяч. Це для того, щоб робити технічний проект, розробка проектно-кошторисної документації, проведення експертизи тої документації, тобто, щоб нам, ну, не підсунули щось, закупка серверного і мережевого обладнання з системним і спеціальним програмним забезпеченням і обладнання оцього місця. Тобто вони до нас присилають, ми фіксуємо, що сигнал прийшов, він повинен фіксуватися, він повинен в базі зберігатися. Ми повинні давати відповідь, що він прийшов. От, от ми хочемо оце місце обладнувати. А от далі другий рік, якби воно так було, а поки що ще не продовжили, але ніби, бо то до кінця цього року мало бути вже система оповіщення. Планується, ну там така молва йде от, в Києві, що нам на два роки продовжиться, що буде до двадцять шостого року. Планується вже в двадцять шостому році, можливо, нам заграниця поможе, от, і нам буде легше, і ми тоді вже будемо щось обладнувати. Але це робоче місце тут, його обладнувати треба в будь-якому випадку, сервер і так далі, воно це все робити треба. І вимагати в Чорткові, Тернополь, сказати, давайте сигнал. Я от поклав комп'ютер, там в мене сервер є, все.
Добре, таке робоче місце у нас є готове. Нам його треба просто переобладнати. У нас є приміщення радіомовлення, яке є цілком і повністю готове з шумоізоляцією, зі всім, з обладнанням. Е, так, зрозуміло, що обладнання там вже є е, історія.
Застаріло.
Но там йдуть, я не знаю, але там туди йшли всі комунікації кабельні. Це ж воно не було прив'язано до, е, до е, телекому, скажімо так.
Так, так, так.
Воно було автономне, і воно було від районної ради, і фактично, якщо б на базі того приміщення розібратися з комунікаціями, то я так думаю, що можна, це до кожного села йшли кабеля.
Ну, але е, Ярослав, Ярослав Лось вже небожчик, а хто нам може допомогти?
Вони порвані, вони вкрадені, але... Е...
Ну, програму треба затверджувати, а що вже робити по факту?
Е, я думаю, що допомогти, що допомогти, тут нема кому допомагати, треба вставати і працювати.
Ну, можливо, можливо, ми би могли місто зробити. Колись, колись касети по цивільному захисту і воєнкоматовські касети лежали в Лося.
Безперечно. Вони лежать.
І, та, і вони є.
На сьогоднішній день вони там є. Там є вся трансляція. Я в тому приміщенні був, я це все бачив. Воно все є. Повністю всі пульти, все є.
Е, воно е, знаходиться е, там, де Нова доба, е, ліве крило е, на другому поверсі. Ну, ну так, воно вже історія.
Та, справа і зліва.
Вона історія, але там є вода, там є опалення, там є підведений газ, там є е, робочий кабінет е, шумоізоляційний.
Я там, я виступав в того кабінету.
Ну так.
Вот. Ну, разом з тим, я би пропонував підтримати. Дивіться, питання в тому, що
Однозначно.
Ні, програму затвердили.
немає мови, що це програму, я би просив програму затвердити, немає мови, що е, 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 гроші просто так нікуди викида, викидатися не будуть.
Однозначно.
Ми будемо старатися так використати оце. Ну, я попробую знайти якихось спеціалістів, які би хоч підсказали би хоч ту розводку, яку там, куди що воно.
Ну, я думаю, що так, але тут ще є один нюанс. Е, в нас е, не закрите комунальне підприємство радіомовлення. Воно в нас є. Це є відділ.
Не ліквідовано.
Не ліквідований. Ми можемо навіть без програми розпочати його фінансування, взяти на, на посаду керівника, щоб починав вже щось робити, і ми можемо стартувати і навіть без програми. Нема питань. Ми розглянемо всі кандидатури.
Анекдотів багато знаю.
Добре, давайте не будемо затримувати. Хто за те, щоб підтримати... Хто за те, щоб на сесії підтримати цільову програму створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення МАСТО Бучацькій міській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки? Е, значить, у нас виходить так, на триста шістдесят, чотириста сімдесят, п'ятдесят і п'ятдесят і сімдесят.
Внизу.
Е, в межах цього фінансування прошу голосувати. Одноголосно. Хоча я теж глибоко сумніваюся, що триста шістдесят тисяч на двадцять п'ятий рік.
Олег Богданович, давайте стартанемо, щоб ми технічні проекти глянемо.
Давайте застартуємо, але це, цих грошей далеко не стане. триста, триста шістдесят тисяч на старт. Бред. А чому тоді, а чому тоді чотириста сімдесят на...
Тому що спочатку, спочатку буде, спочатку буде просто робоче місце.
Закрийте комісію і балакайте, що хочете. Закрий комісію.
Добре, добре, давайте ми тоді розберемося з програмою. Е, ще є якісь питання? Е, там е, цей хотів в різному.
У мене різної нічого не.
Савчук.
Він приходив по другому питанню, ми з ним погодили, так.
Я знаю, про що він приходив.
Ну, покличемо
Ну, там є у нас, в принципі, без комісії можна.
поліцейського офіцера громади.
Так, так, так. Добре, на цьому на комі... роботу нашої комісії. Там ми проголосували це?
Так, звичайно.
На цьому роботу нашої комісії вважаю закритою.
Все, а тепер собі.